Вітаю! Сьогодні розглянемо вимову та правопис слів із ненаголошеними е, и, що не перевіряються наголосом. Якими буквами ми позначаємо на письмі звуки е, и? Які звуки вони позначають, голосні чи приголосні? Якими бувають голосні звуки? В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо речення «На полях сніг хвилястий, будуть рясні хліба. Сніг на дворі, зерно в коморі». Запиши ці речення і встав пропущені букви. Прочитай слова, усно добери до них перевірні. Тихенько. Ти ненаголошений. Для того, щоб обрати букву, перевіряємо, щоб склад став наголошений. Тихо. Отже, буква И. Веселий. Ненаголошений В. Перевіряю з наголошеним складом. Весело. Е. Озеро. Ненаголошений З. Озерний. Озера. Ставимо букву Е. Силач. Можна перевірити словом з наголошеним си. Сила. Медок. Перевіряємо, щоб склад був наголошений. Мед. Отже, ставимо букву Е. Другий стовпчик. Медаль. Вогнище. Кипіти. Апельсин. Пиріг. У яких словах наголошені е-и перевірити наголосом неможливо? У словах у другому стовпчику. Запам'ятай, у деяких словах ненаголошені е-и не можна перевірити наголосом. Правопис таких слів треба звіряти за орфографічним словником і запам'ятати, як вони пишуться. Наприклад, тривога, секунда, кишеня, президент.
Прочитай слова. Чи можна перевірити наголосом правопис пропущених у них букв? Апетит, хвилина, черешня, гриміти, директор, криниця, пшениця. Перевір написання цих слів за орфографічним словником і запиши, уставляючи замість крапок пропущені букви. Давай пограємо. Вилучи зайве слово. В кожному стовпчику треба обрати зайве слово. Антилопа, минулий, колектив, стебло. Давай розставимо спочатку наголоси в словах. Антилопа, минулий, колектив, стебло. Отже, в нас ненаголошені е-и. Чи всі слова можна перевірити за допомогою слів з наголошеними е-и? Ні, можна перевірити лише слово стебло, стебла. Депутат, черемха, силач, абрикос. Депутат, черемха, силач, абрикос. Чи всі слова з ненаголошеним е-и можна перевірити за допомогою слів з наголошеними е-и? Можна перевірити лише слово силач. Сила. Листок, коридор, фермер, електрика. Листок, коридор, фермер, електрика. Яке слово можна перевірити за допомогою наголошеного е або и? Листок. Перевірне слово лист. Склади і запиши речення з будь-яким із тих слів, що не перевіряються наголосом. Відгадай загадки і запиши відгадки. У записаних словах підкресли орфограми. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Ведмідь. Довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина, височенна, ніби шафа, в Африці живе жирафа. Цей рибалка добре дбає, рибку будь-яку спіймає, хоч без вудки й без гачка, з допомогою сачка. Здогадались, хто цей пан? Довгодзьобий пелікан. Випиши слова відгадки, підкресли орфограми.
Зроби звукобуквіний аналіз слова довгодзьобий. Далі працюємо в зошиті з друкованою основою. п'ятдесят перша сторінка, третя вправа. Прочитай подані слова з ненаголошеними е, и. Бензин, крило, бетон, весло, метал, зерно, синіє, кипіти. Отже, тепер потрібно записати ці слова таким чином. На сходинках написати слова, які не перевіряються наголосом, під сходинками, які наголосом перевіряються. Виграє той, хто правильно і швидко виконає завдання, дійшовши до фінішу. Я теж зроблю це завдання, але будь уважним, уважною, можливі пастки. Отже, слова, які не перевіряються наголосом: бензин, весло, метал, кипіти. Слова, які перевіряються, це крило, бетон, зерно, синіє. Хвилинка спілкування. У вихідні в зоопарку свято. Я написала оголошення, щоб усі охочі прийшли. Завітайте всі до зоопарку у вихідні, у суботу день бегемота, у неділю день антилопи. Може, ніхто і не прийде, бо таких тварин, як у твоєму оголошенні, немає у природі. Я допоможу тобі виправити помилки. Отже, продовж розмову. Додому треба добрати з орфографічного словника три слова з ненаголошеними голосними е-и, що не перевіряються наголосом. Скласти з цими словами речення і записати. Отже, п'ята вправа на сімдесят сьомій сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!